Продовжуємо огляди бюджетних китайських налобних ліхтарів. І на огляді ось такий цікавий ліхтарик. Два X P L діодика. Чим він цікавий, є датчик руху. Зарядочка у нас Type-C, провід в комплекті. Зараз перевіримо, чи є індикація. Не можу вставити. О, є ось так. Червона така полосочка, гумова заглушечка, закриває чітко отвір, кнопочка гумова, корпус пластик. Є невеличкий мінус, кут всього сорок п'ять градусів. Вага ліхтарика вісімдесят п'ять грам. Внутрішньо вбудований літій-іон акум шістсот мач. І подивимося, як працюють режими. Перший режим доволі непогано світить, другий режим і третій режим моргачка. Вимикаємо. Для того, щоб включити режим датчика руху, треба цю кнопочку довго утримувати. Все, він вмикається і спрацьовує, якщо є якийсь рух, і вимикається. Ось такий бюджетний китайський налобний ліхтарик для трьох баксів доволі непоганий. Дивіться наше відео. Багато розглянуто вже ліхтарів і різних прикольних китайських штучок. І до слідуючих відео.